Високий рівень небезпеки. О першій годині 15 листопада з усіх закладів освіти міста почали екстрено евакуйовувати учнів та персонал. Директорка Рівненського ліцею номер 12 Тетяна Лустюк розповідає, їм надійшло офіційне повідомлення про підвищену небезпеку. Відтак з приміщення евакуювали понад 700 учнів. Навчання було скасовано до кінця дня.
Інформація пройшла про те, що є надзвичайна ситуація в місті, і дітей необхідно евакуювати з приміщення школи. І, відповідно, учні були виведені з приміщення школи за територію. Ось, і повідомлення батькам про те, що навчання припинено.
Таке ж повідомлення отримали й в Рівненському ліцеї номер 15. Кажуть, евакуація була навчальною. Проводили її, аби в разі реальної загрози вчасно зреагувати та убезпечити дітей.
Живемо в воєнний час, і тому можуть в будь-який момент виникати певні ризики, на які ми маємо дуже швидко реагувати. Оскільки ми не знаємо, який ризик, то було проведено навчальну евакуацію з виходом дітей додому.
Однак в управлінні освіти переконують, загроза таки була. Розповідають, причиною масових евакуацій стала анонімна звістка, що надійшла на електронну скриньку правоохоронців. Невідомий російською мовою повідомив про наявність вибухівки у одному з закладів освіти міста. Зазначив, що її може бути підірвано 15 або 16 листопада.
Надійшло повідомлення про те, що в одному з закладів освіти міста Рівного чоловік може покінчити життя самогубством шляхом підривання себе. Відповідно, щоб убезпечити дітей від таких ризиків, було прийнято рішення про завершення навчального процесу на сьогодні. Прийняли рішення повідомити про те, що це навчальна евакуація, але було відповідне повідомлення і, мотивуючи це, керуючись ним, було прийнято таке рішення.
Відтак освітні заклади ретельно перевірятимуть на наявність підозрілих осіб. Варто зазначити, внаслідок повторних ударів ворогом по об'єктах критичної інфраструктури рівненські школи, починаючи з 16 листопада, працюватимуть в асинхронному режимі, тобто школярі навчатимуться дома самостійно. Водночас садочки міста працюють в черговому режимі, так як частина з них залишилась без електропостачання. Софія Капінос, Олег Шаламай, телеканал ITV.